Уху! Привіт! Всім привіт! Сьогодні будемо розбиратися з тим, як же налаштуватись на роботу і нарешті виконати все заплановане. Мене звати Марія Хвиля, я психолог, психотерапевтка, практикую п'ятий рік, живу і радію життю в Києві, і робота в мене онлайн, працюю онлайн. Отож, що перше варто зробити для того, щоб налаштувати себе на роботу, на виконання якогось завдання, можливо, яке ви давно відкладаєте, давно прокрастинуєте. Важливе дуже меседж полягає в тому, що наш мозок постійно знаходиться в стані дешифровки сприйняття інформації. Постійно ми, майже постійно, щось читаємо, щось дивимось, щось слухаємо. Більше того, сучасний світ, в принципі, чомусь ще і якби підштовхує нас до цього, що це є ок. Не треба витрачати час дарма. Щось готуєте, дивіться ютубчик, миєте посуд, дивіться корисну лекцію. Не витрачайте час просто так. Увесь час ви маєте щось сприймати. Така якби ілюзорна ніби продуктивність. Але насправді що відбувається з нашим мозком? Та частина мозку, яка відповідає за дешифровку інформації, за сприйняття інформації, вона є антагоністичною до тієї частини мозку, яка відповідає за засвоєння цієї інформації, таке перетравлення, урозуміння і засвоєння більш глибинне, таке інтеграції цієї інформації. А що означає, що вони антагоністичні? Тобто, коли працює одна, не працює інша. І якщо у нас постійно працює та частина мозку, яка відповідає за дешифровку і сприйняття інформації, та частина, яка мала б якби її перетравлювати, якось усвідомлювати більш глибше, ну, немає якби шансу щось зробити. Вона просто якби все в очікуванні моменту, коли ж ви нарешті заспокоїтесь і перестанете щось дивитися, читати, слухати. Так, і сучасний світ, окрім того, що нас якби просто атакує інформацію, він якби ще і таке якби робить це цінністю того, що не витрачайте час дарма. Мийте посуд, дивіться лекцію. Чимось там займаєтесь в механічним, обов'язково включіть собі щось корисне на фоні. Як можна просто їхати в машині? Треба слухати подкаст або в аудіокнигу.
І ну, ось і наш мозок якби не може сфокусуватися, не може прийти в такий стан зібраності, коли він взагалі такий немножко огляделся і розуміє, що о, зараз мені треба зробити це. Тому все це предисловие <laughs> перше пораді щодо того, як приступити до виконання якогось завдання. І вона полягає в тому, щоб 15 хвилин дати собі нічого не робити. Тобто просто сісти і сидіти, дивитися в точку, медитувати. Але нічого не читати, не дивитися, не слухати, не розмовляти. Просто дати собі 15 хвилин перерви від сприйняття інформації. І це вже дасть вам, якби ви відчуєте зразу ефект, це вже вас приведе в набагато більш зібраний стан. Бо ось ця інформація, яка постійно потребує якби нашої уваги, вона роздьоргує нашу свідомість. Наша свідомість якби не є в нас, вона не є зібраною, а нам вона потрібна для виконання якогось завдання. Отож, перше, що ми маємо зробити, що нам варто зробити, це просто 15 хвилин дати собі нічого не робити, нічого не читати, не дивитись. Сфокусуватися в точці в собі, підзібратися, підсобратися. Далі. Порада номер 2. Дати собі після цих 15 хвилин цей стан продовжити ще на 5 хвилин, але, ну, в цей, тобто нічого не сприймати, не читати, не дивитися, не слухати. Але з ці 5 хвилин вже сфокусувати себе на стані, який у вас буде після виконання цього завдання, після виконання тієї роботи, яку ви відкладаєте. Тобто прям дати собі це відчути. Хух, як я буду себе відчувати після пробіжки? Як я буду себе відчувати, коли я запишу вже це відео? Як я буду себе відчувати, коли там я витримую це голодування, яке я собі запланувала? Як я буду себе відчувати, коли я нарешті там заповню цю анкету, заповню цю таблицю? От якби так, поспокушати себе ось цим станом, як мені буде в тій точці, коли виконане це завдання вже буде позаду. Як мені буде? Подихати, подихати і повідчувати це. 5 хвилин. Прям засікайте це в годиннику, будильнику 15 хвилин і потім ще 5 хвилин. Так, це була порада номер 2. Отож, Ми трохи дали своєму мозку повітря. Трохи він подихав, трохи якось взагалі так відчув себе. Свідомість трохи сфокусувалась. Так, витягнула себе там з інших віртуальних просторів. Тепер варто перейти до третього кроку, а саме до планування. І тут важливо усвідомити, що планування і виконання – це два окремих процеси, на які треба виділяти окремий час, не змішувати. Тобто перед виконанням завдання варто сісти і зрозуміти, встати, сісти і зрозуміти дуже чітко, які будуть кроки, які є етапи цього завдання, який мій план. Коли у вас є цей план, у вас виникає якби ясність і така певна прозорість. Завдання стає менш, таким устрашаючим. Воно ніби, ви розумієте, що воно складається ось з таких ось елементів. Мені стає ясніше, безпечніше, прозоріше. І це два окремих процеси. І ви прямо виділяєте час. Так, а зараз я сяду і розберуся, запланую, зрозумію, що взагалі мені треба зробити. І далі. А все одно, фух, вже перше, друге, третє зробив, а все одно щось, боже, ніяк не можу, не вистачає в мене мотивації все одно сісти і почати виконувати завдання. Ось тепер час четвертого кроку, який полягає в тому, що ви усвідомлюєте спочатку дія, а потім мотивація. Спочатку ви виконуєте дію, а потім приходить мотивація, з'являється мотивація. Тобто ви не сидите, не чекаєте у моря погоди і думаєте, щось нема в мене натхнення, щось нема в мене достатньо мотивації. Ні-ні-ні. Ви на це не зважаєте, бо ви усвідомлюєте дуже добре, що спочатку я починаю діяти, а вже потім прийде мотивація. Як же почати діяти? П'ята порада. Золотий закон. Просто закон 15 хвилин. Якесь завдання, справді дуже муторне, дуже важке. Або ви вже так давно його відкладали, що вже фух, вже якось аж, не знаю, неприємно, огидно до нього повертатися. Ви вже, ніби його думка про те, що ви його знову відкладете, для вас більш звична. Так от, давайте себе не силуємо, так заспокоїмо і приділяємо цьому завданню 15 хвилин.
Я так часто виходжу на пробіжки. <laughs> Насправді. Я думаю, так, я не буду себе якби там змушувати бігати. Я просто вийду на 15 хвилин. Я пробіжусь 15 хвилин. Ну, і потім виявляється, що ці 15 хвилин, вони є якби такими, ну, найважчими. Навіть перші 10 хвилин є найважчими. А ось потім з 10 до 15 вже входиш у смак, і з'являється мотивація продовжувати. Вже виявляється, не так вже це і страшно, не так вже це і складно бігти, не так вже і це неприємно заповнювати ці таблиці, ці податки, ще щось. Може так ефект не статися? Ні. Але все одно, якщо ви приділите тільки 15 хвилин, вам все одно це завдання вже, ну, воно буде ближче, воно буде вже менш страшним. Ви зрозуміли, що так, я міг присвятити йому 15 хвилин, зможу присвятити завтра 20 хвилин. Головне не чекати мотивації. Головне тут не чекати натхнення і того, що от просто недостатньо в мене там енергії, мотивації, щоб розпочати. Ні. Згадуємо четвертий крок. Спочатку дія, потім мотивація. Спочатку ви дієте 15 хвилин, а далі ви дивитесь, як вам в цій дії. Чи війшли ви у смак, чи ні? Може, ви увійшли у смак, і тут вам згадується ця медитація на те, як це буде класно відчуватися, коли все вже буде позаду. Отож, давайте підведемо підсумки. Спочатку ми 15 хвилин зробили собі інформаційну гігієну. Нічого не сприймаємо, нічого не читаємо, нічого не слухаємо, не дивимося. Потім 5 хвилин присвятили тому, щоб відчути, як це буде класно, як мені буде круто, коли це завдання вже буде позаду, коли я вже це виконую. Далі почали планувати, з чого це завдання полягає, які кроки в ньому є. Потім згадали, що так, я не буду чекати натхнення на виконання цього завдання. Я просто почну виконувати. І я присвячу йому 15 хвилин. Я дам цьому завданню 15 хвилин. Просто 15 хвилин почну, поприбираю. Просто 15 хвилин почитаю цю книжку. Просто 15 хвилин ну, не знаю, яке у вас завдання є. Порозбираюсь в податках.
Видихаємо. І от завдання вже позаду. Ми його виконали. Все, вітаю вас. Сподіваюсь, вітаю з виконанням, з тому, що ви налаштувались, приступили і виконали. У-ху! І відчуваєте себе спроможним, в силах, якби справитись з будь-чим. Ви все можете, все в ваших силах. Ну, все, па-па.